Бойовий прапор двадцять сьомого прикордонного загону імені Героя Карпатської Січі занести на бойовий прапор струнко.
Предвічний творче Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твій вірних синів і дочок, прикордонників наших. Саме сьогодні наш загін імені Героїв Карпатської Січі святкує День частини. Бо кордон починає, країна починається з кордону, і, шануючи День Незалежності, ми мусимо вшанувати найперше тих, хто цілісність і незалежність країни боронить. І, звичайно, що це прикордонники.
Від наших зусиль залежить не лише територіальна цілісність, але й безпека та мир нашої держави. Саме сьогодні прикордонний загін відзначає річницю свого створення і, на жаль, можливо, не дуже доречно в такий складний час для держави називати його святом. Це відзначення кращих військовослужбовців, віддання їм шани військовослужбовців, які є взірцем для своїх колег, побратимів, які як виконують завдання з охорони державного кордону безпосередньо в межах Закарпатської області, а також які практично кожен з них, з військовослужбовців, пройшов шлях в бойових підрозділах. Прикордонники двадцять сьомого прикордонного загону, вони приймають безпосередню участь в виконанні бойових завдань на Сході і е, виконують це з честю. Вони є гідними представниками Закарпаття і вони на них також багатьом треба рівнятися, дивитися на них як на кращих представників Державної прикордонної служби і громадян. Хотілося б щиросердечно привітати всіх закарпатців, всіх в цілому громадян України. День прапора і День Незалежності – це основні свята і основні ознаки державності, тому всім миру, злагоди, добра, ну і для всіх здоров'я.
Проливаючи кров, прикордонники першими стали на захисті нашої держави. Від навали наших сусідів, так званих братів, перший мукачівець, перший мешканець Мукачівської територіальної громади, який загинув під час війни, а війна – це не двадцять друге, війна почалася з чотирнадцятого року. одинадцятого липня загинув мешканець Мукачівської територіальної громади Вільгельм Штольце. І він був саме прикордонником. Тому ми завжди пам'ятаємо про тих, хто загинув, і Мукачівська міська громада завжди буде допомагати тим, хто є на сторожі кордону, і в міру можливості, в міру можливості нашого бюджету матеріальна допомога буде надаватися і надалі.
Ну, в першу чергу хотів би згадати своїх полеглих побратимів, які, на жаль, покинули нас. Хай земля їм буде пухом. Ця от незалежність нам дається тяжкою ціною, ціною людських життів, ціною тяжкого труда і тяжкої праці. З травня двадцять другого року служив у двадцять сьомому Мукачівському загоні, виконував бойові завдання на Луганській, в Луганській області, Сватовський, Сватовський напрямок, потім в Донецькій області. І останній раз Харківська область, зупиняли натиск ворога.
Нагороду отримав за виконання завдань на Мар'їнківському напрямку, Побєда Новомихайловка, а на службі з сімнадцятого року. У двадцять третьому році вперше виїхав на зону бойових дій на Угледарський напрямок. Після чого ротація. Після ротації повернулися в населений пункт Побєда і Новомихайловка. А так як я нова людина в даному прикордонному загоні, День частини для мене вже стає теж відповідальним святом. До Дня Незалежності теж всіх вітаю з наступаючим днем.
Гей, гей, розвеселимо
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як мамині слова летіли, летіли в ніч до козака, та бачиш, сину мій.